Marie cooking. Сьогодні я запрошую вас у кулінарну подорож до Греції, де ми приготуємо справжню феєрію смаків. Уявіть собі ніжне філе форелі, що тане в роті з легким ароматом свіжого лимона та пікантним дотиком часнику. Ця страва не лише порадує ваші смакові рецептори, але й створить атмосферу свята та романтики у вашому теплому колі рідних та близьких. Розпочинаємо з приготування соусу. З одного лимону вичавлюємо сік. Вливаємо до соку олію, бажано оливкову, одну другу стакану. Додаємо мед дві столові ложки, діжонська гірчиця дві столові ложки, всипаємо орегано одну чайну ложку, розмарин сушений одну чайну ложку, чорний мелений перець одну чайну ложку, сіль одну чайну ложку, часник один зубчик пропускаємо через прес. Ретельно перемішуємо. Далі нам знадобиться філе форелі півтора кілограми. Я купую хвостову частинку, так виходить дешевше, і розділяю рибу на філе. Після видалення хребта зачищаємо філе, видаляючи великі кісточки. Далі лимони дві штуки. Нарізаємо на скибочки. Викладаємо скибочки лимону на дно форми для запікання. Друзі, прошу не забути поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Зверху викладаємо філе форелі шкіркою донизу. Поливаємо філе соусом. Якщо є час, можете залишити рибу на двадцять хвилин при кімнатній температурі для маринування. Накриваємо кришкою або фольгою. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі двісті градусів двадцять п'ять хвилин. Далі знімаємо фольгу і допікаємо ще десять хвилин при двохсот градусах. Для подачі дрібно нарізаємо петрушку один пучок, часник два зубчика. Посипаємо форель подрібненою зеленню та нарізаним часником. Форель багата омега три жирними кислотами, вітамінами та мінералами, що сприятливо впливають на роботу мозку, серцево-судинну систему, стан шкіри, волосся та імунітет. А приготування цієї страви займає всього тридцять хвилин. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. З вами була Марі Cooking.